Неля Бабій в школі працює понад 30 років і за цей час підготовила не одну сотню молодих музикантів. І хоч не кожен з них в майбутньому пов'язав свою долю з музикою, вона стала важливою часточкою в пізнанні і розвитку особистості кожної дитини.
Діти починають краще навчатися по інших предметах, емоційно людину розвиває.
Дитячі роки сьогоднішні випускники провели в світі гармонії, любові, життя через ноти різних ладів та образного сприйняття навколишнього світу з допомогою 40 фахівців різних профілей. Адже свої здібності можна спробувати на музично-теоретичному, фортепіанному відділах, секції народних інструментів, струнно-смичкових та духових інструментів. Сьогодні ж заслужене захоплення своїми випускниками висловили зі сцени директор школи та викладачі.
У нас дуже добре виступив вокальний відділ, хор старших класів, який зайняв перше місце на міжнародному конкурсі в Києві «Вікторія». Керівник Опанащук Ірина Володимирівна. Маємо два колективи, які мають народний аматорський, це викладацькі колективи, це естрадний ансамбль викладачів і народний оркестр народних інструментів, який теж має звання народний колектив.
На останньому звітному концерті говорили й уже про високий рівень виконавської майстерності випускників і подальший розвиток здібностей.
Підвищила свій рівень майстерності, це дало змогу мені випробувати свої сили з різними колективами.
Свідоцтво про закінчення школи цього року отримали 15 випускників. Серед них почесні лауреати різних конкурсів. Учні цієї музичної школи закінчують рік з прекрасними результатами у п'ятому міжнародному конкурсі «Прем'єр», міжнародному фестивалі аматорського мистецтва «Арт Талент Фест». Проте у кожного випускника свої здобутки за восьмирічний період навчання. І саме він є вагомим життєвим досягненням. А значить, усі, хто його перейшов, справжні переможці та сумлінні трудівники мистецької ниви.